Гібридна форма винограду, Подарок Несветая. Селекція Павловського Євгена Георгійовича. Повністю готовий. Зазвичай він дозріває чи починає дозрівати, вже вибірково можна різати десь на п'яте серпня у моїх умовах південь Вінницької області. Має приємний мускатний смак, такий темно-фіолетовий окрас. Навантаження цього року невелике. Отак, якщо показати, на одному кущу навантаження невелике, але загалом урожай на ньому нормальний. Так само одітий в сіточки від ос, щоб вони його не травмували. Ягідка доволі крупна. Ним я задоволений, після вимерзання непогано відновлюється. І раджу людям, особливо тим, хто любить мускати, в себе його заводити. Дуже гарний, приємний смак і доволі непоганий колір. От так нагрузочка на кущу. Дякую за увагу.